Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії шеф-редактор Ольга Лебедєва. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це далі у хроніках воєнного стану.
Наші воїни чинять спротив вздовж усієї лінії зіткнення.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. На Запорізькому напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Білогір'я, Ольгівське, Зелене Поле, Новопіль, Новосілка, Времівка.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти стріляли по цивільній інфраструктурі у районі населених пунктів Гуляйполе, Полтавка, Білогір'я, Димитрово, Мала Токмачка, Ольгівське, Щербаки, Червоне, Дорожнянка, Новоданилівка, Малинівка, Новоандріївка, Чарівне та Малі Щербаки. вісімнадцять об'єктів зазнали руйнувань. Нікопольський район Дніпропетровщини під постійними обстрілами. Цієї ночі загарбники обстріляли його з градів та важкої артилерії. Через це в Нікополі сталася пожежа. Пошкоджені п'ять житлових будинків, господарські споруди та лінія електропередач. У Марганецькій громаді руйнування у приватному будинку, складах та на прохідній заводу. Інформація про постраждалих відсутня, повідомляють у місцевій військовій адміністрації. Вночі внаслідок ракетного удару по Київському району Харкова сталася пожежа у ресторані. Попередньо без постраждалих. Протягом доби ворог обстрілював область, зруйновані цивільні об'єкти. В Чугуївському районі загинула жінка, ще одна поранена. Також є поранений в Ізюмському районі, інформують у Харківській обласній військовій адміністрації. Також вночі був обстріляний Миколаїв. Пошкоджено три лікувальних заклади, два навчальних, готель, музей та житлові будинки. Попередньо без постраждалих, повідомляє оперативне командування «Південь». Підрозділи зе ес у продовжують успішно виконувати бойові завдання.
Підтверджені втрати ворога складають сто тридцять вісім рашистів, дев'ять танків, гаубиця Мста-Б, реактивна система залпового вогню «Ураган», пускова установка С триста, гармата гаубиця сто п'ятдесят другого калібру, вісімнадцять одиниць автобронетехніки. Також знищено склад боєприпасів в Баштанському районі.
Та уражено паромну переправу поблизу Берислава.
З початку повномасштабного вторгнення ворог вже втратив сорок дев'ять тисяч п'ятсот осіб. За минулу добу знищено чотириста п'ятдесят. Крім цього, ще п'ятнадцять танків, двадцять сім броньованих машин, тринадцять артсистем, реактивну систему, три засоби протиповітряної оборони, літак, гелікоптер, вісім автомобілів та спецтехніку.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. В наступному матеріалі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Минулої доби у тимчасово окупованому Мелітополі українські бійці відпрацювали по одній з ворожих баз. Місцеві повідомляють, що стовп диму був у районі аеродрому.
Це наш військовий аеродром. Після цього була детонація, і після цього очевидці бачили, як ворог вивозив з території військового містечка зруйновану військову техніку, а саме гвинтокрил. Тож продовжується на території нашого міста бути неспокійно і спекотно для ворогів, тому сподіваємося, ця тенденція, звичайно, буде посилюватись.
Колаборанти не втрачають марні надії залишитись у Мелітополі надовго. Днями зрадники демонтували літери з українською назвою міста з головної арки. У Бердянську загарбники розгорнули крематорій. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За його даними, днями колона з вантажівок ворога, одна з них була заповнена тілами загиблих, прямувала в бік тимчасово окупованого міста, аби знищити трупи вбитих на Запорізькому напрямку. На тимчасово окупованих територіях нашої області військові Р Ф продовжують створювати гуманітарну катастрофу. Зокрема, вони заборонили ввезення через блокпости будь-які гуманітарні вантажі – медикаментів, продукти, посилки тощо. Проїхати може порожня машина або ж винятково автомобіль з людьми.
По е, гуманітарному напрямку досить важко зараз довозити, бо окупанти не випускають гуманітарний вантаж, принаймні намагаються чинити якісь ставити умови по е, ввезенню на тимчасово окуповану територію, але нам вдається два-три е, автобуси відправляти і також інший транспорт для того, щоб невеличкими партіями доставляти і продукти харчування, і ліки, і засоби гігієни, і дитяче харчування.
Героїчна смерть запорізького партизана. У тимчасово окупованому Токмаку місцевий мешканець Максим Махринов підірвав себе разом з загарбниками. За повідомленням ЗМІ, чоловік допомагав українським бійцям визволяти рідне місто і здавав дані про окупантів. першого вересня, коли двоє загарбників прийшли до нього зі звинуваченнями у шпигунстві на користь Зе Ес У, Максим зі словами «Слава Україні» підірвав себе разом із ними.
Що відбувається на території області останнім часом і які зміни чекають на мешканців? Запорізька обласна військова адміністрація дає наступну інформацію.
У світовому порядку денному актуальною залишається тема ядерної безпеки. У своєму щотижневому звіті очільник Запорізької військової адміністрації розповів про стан справ на атомній електростанції.
Станція залишилась лише одна гілка, яка виводить енергію з неї, і відповідно є певні проблеми з подальшим її стабільним функціонуванням, як говорить і НАЕК «Енергоатом» наш, що станція постійно функціонує з порушенням режиму безпеки.
Разом з тим в області залишається загроза радіаційної катастрофи на Запорізькій АЕС. Аби бути готовим до виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій та надати першу необхідну допомогу населенню, фахівці служб цивільного захисту проходять відповідні навчання.
Всі ролі розписані, всі розуміють, є деякі нестача технічних засобів, да, там, наприклад, ми хочемо більше, там мінімальна потреба, яка є, вона забезпечена, в тому числі і ліків, і е, одягу, і е, пунктів деконтамінації. А, але разом з тим ми з наших міжнародних партнерів, Організацію Об'єднаних Націй, Червоний Хрест попрохали, і вони вже почали надавати нам додаткове і дозиметри, і одноразовий одяг. Ну, там перелік великий.
В умовах повномасштабної війни та ядерної небезпеки на Запоріжжі розпочався новий навчальний рік.
Вчителі допомагають один одному. Вчителі з окупованих територій виїхали, надалі продовжується забезпечення їх технікою для того, щоб вони могли працювати онлайн зі своїми учнями. Ясно, що проблеми є на окупованій території, вони серйозні, але разом з тим і хаби наші районні, міські, вони намагаються і проблеми ці поступово долають для того, щоб вчителі могли спілкуватися, надавати знання учням.
Аби не наражати дітлахів на небезпеку, цьогоріч освітній процес відбувається у режимі онлайн.
Невтомні і безкорисні волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги.
Через волонтерство опинився у полоні. сорок три дні мешканець Бердянська Азат Азатян терпів тортури, катування струмом та виживав у нелюдських умовах. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалась війна, серце Азата воліло допомагати людям. Він не з чуток знає, як важливо підтримувати переселенців, адже сам уродженець Донеччини та був вимушений покинути рідну домівку. Не міг залишатись осторонь із початку повномасштабного вторгнення. Він допомагав бердянцям та евакуйованим маріупольцям. Згодом почав займатися евакуацією, вивозив тих, хто тікав з окупації. Саме за це нелюди і полонили українця. шостого липня під час чергової евакуації людей загарбники на блокпосту у Василівці затримали Азата.
В цих казематах нас тримали. Ми сиди, сиділи у камерах В камерах іноді було по п'ять, по шість чоловік, а в інших камерах і по чотирнадцять, і п'ятнадцять чоловік. Вони приміняли до мене і фізичне насилля, і ток, і ще багато чого. Я було так, вони мене так побили, що я дванадцять днів не міг ходити.
Весь цей час волонтера підтримував маріуполець Ярослав Прокопенко, з яким познайомились ще під час евакуації людей до Запоріжжя. Хлопець і сам залишився без даху над головою, а в обласному центрі облаштував гуманітарний штаб для допомоги своїм землякам.
Азат возив частину нашої гуманітарної допомоги дітям на Бердянськ, памперси, дитяче харчування, дуже допомагав. Він брав задачі з зірочками, він вивозив сім'ї військових інколи. Та в основі ми діставали жінок та дітей.
Сьогодні Азат вже не може займатися евакуацією, бо умовою його звільнення з полону було неповернення на тимчасово окуповані території. Проте чоловік не покидає надії продовжити допомагати людям і надалі. Наразі чоловік волонтерить в Маріупольському гуманітарному центрі.
Я хочу продовжувати ту діяльність, якою я займався. Хочу допомагати таким людям, як я, таким сім'ям, як я, які знаходились або знаходяться у полоні.
Після жахливих тортур чоловіку необхідно зробити діагностику стану здоров'я і, відповідно, пройти курс лікування. Родина Азата потребує матеріальної допомоги, щоб волонтер зміг швидко реабілітуватись і надалі допомагати людям.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспонденції.
Батьки не стримують емоцій і не розуміють логіку чиновників, які намагаються об'єднати заклади. Але оптимізація передбачає закриття частини з них. Наприклад, цю лікарню мають поєднати із п'ятою дитячою, а вона на Бабурці, куди доведеться їздити з космоса.
Ми не зупинимось, ми навіть не роздивляємось такий варіант. Якщо нас не, не почують, ми не то, що до Києва дойдемо, це неприпустимо закрити лікарню. Наприклад, у мене двоє дітей, і тільки тут ми лікуємось. Е, є такі дітки, у яких є... Наше місто алергією славиться, так сказати, і екологією. Якщо у дитини астма, ну як вона доїде з батьками на другий кінець міста, я не представляю. Хто за, хто за це буде відповідати?
Мами, які з перших тижнів зверталися за медичною допомогою до цієї лікарні, кажуть, що завдяки територіальній близькості та кваліфікації лікарів вдавалося швидко провести навіть реанімаційні дії.
Мене все задовольняє, моя дитина також обслуговується в цій лікарні з перших тижнів народження.
І до сьогоднішнього дня тут дуже кваліфіковані лікарі, тут є сучасне обладнання, є сучасна лабораторія, де робляться буквально за час, та навіть за п'ятнадцять хвилин усі аналізи, які потрібні. Тут є кабінет ел еф ка, тут є все, що нам потрібно. Тут є нормальний ремонт, чого немає в інших лікарнях міста. Тому ми категорично проти.
Батьки хвилюються, що життя дітей опиниться під загрозою.
Моя дитина, наприклад, дуже погано переносить температуру. Тому бували випадки, коли, коли мій, мій чоловік за, з южного мікрорайону довозив його за п'ять хвилин сюди. А я, ну, тому що він був просто без свідомості. А що мені робити, якщо його потрібно буде везти на Бабурку? Він довезе мою дитину? Ну, мені це дуже важко уявити.
Не розуміє майбутньої долі закладу і медперсонал. Про реорганізацію дитячої лікарні дізналися з посту у Фейсбуці секретаря міськради Анатолія Куртєва, який рапортував про нові покращення у сфері медичних послуг.
Как все абсолютно, я узнала, что больницу собираются присоединять к пятой детской больнице, оставлять дневной стационар, который у нас существует сейчас при поликлинике, и инфекционное боксированное отделение сделать резервным на случай, я так понимаю, что возникновения инфекционных заболеваний.
Як і усі, ми дізналися, що лікарню вирішили приєднати до п'ятої лікарні. Залишають денний стаціонар, який у нас існує зараз при поліклініці, та інфекційне боксоване відділення зробити резервним на випадок, я так розумію, виникнення інфекційних захворювань.
Здесь будет резервное отделение, которое можно будет открыть когда-то.
Тут буде резервне відділення, яке можна при необхідності відкрити колись.
И вот из этого всего мы поняли, что стационара нашего не будет.
І ось з цього всього ми зрозуміли, що стаціонару нашого не буде.
Состояние людей крайне такое, как вы все знаете, очень, очень, очень психологическое тяжелое.
Медперсонал може залишитись без роботи. Це, звичайно, дуже і дуже схвилювало, і наші працівники перебувають зараз у стані шоку.
И вот эта вот ситуация, что еще и закрывают больницу, и они могут остаться без работы, это, конечно, очень их взволновало, и люди просто пребывают.
Тому така ситуація. Я більше нічого не можу сказати, тому що офіційно ніяких не надходило ні обговорень, ні розпоряджень, нічого не було.
Знайома ситуація з огляду на те, що відбувається у такому ж в плані оптимізованому пологовому будинку номер дев'ять. Якщо лікарню закриють, то відновити потужності буде не сила. Лікар здобуває кваліфікацію далеко не один рік, а поки поряд з лікарнею будують приватний медцентр. Висновки напрошуються самі, кажуть батьки.
Ну, зовсім не потрібно зараз це людям. Так само, як остальні больниці хочуть з'єднати десяту до шостої, теж воно не потрібне. Нам дуже зручно, коли все остається, як було.
Наразі триває збір підписів. Люди налаштовані стояти до кінця і запрошують на спілкування пана Куртєва. А поки ж секретар міської ради публікує пост про чергову оптимізацію, тепер вже у стоматологічних клініках міста. Однак така впевненість не може не дивувати, адже проект рішення щодо долі медзакладів Запоріжжя буде внесений на розгляд сесії міськради наступного тижня.
І саме депутати, а не секретар вирішують, буде оптимізація чи не буде. А поки запорізькі чиновники Анатолій Куртів та Анатолій Васюк з'явилися у базі «Миротворець». Їх внесли із поміткою «Мародери».
Вплив війни на різні сфери життєдіяльності нашої країни очевидний. Які саме зміни відбуваються в останній час в Україні, розкажуть наші журналісти в наступному сюжеті.
Як війна вплинула на зарплати українців та від чого залежить розмір виплат? Національна платформа з пошуку праці презентувала перше в Україні масштабне дослідження. В опитуванні взяли участь шістсот роботодавців та двадцять тисяч діючих працівників.
Зарплата залишилася такою ж або незначно скоротилася, ви бачите, у двадцяти п'яти і у шістнадцяти відсотків респондентів. У трьох відсотків зарплата навіть збільшилася, але ви бачите, що про значне скорочення зарплати повідомили тридцять шість відсотків респондентів і ще дев'ятнадцять відсотків повідомили, що, на жаль, були скорочені під час війни.
Більшість опитаних працівників мають вищу освіту – шістдесят шість відсотків, двадцять п'ять відсотків – професійно-технічну та дев'ять відсотків зайнятих роботою осіб – середню. Найвищі зарплати отримують спеціалісти віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, найнижчі – респонденти віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти, оскільки переважно вони є фахівцями-початківцями. Спостерігається і певний гендерний дисбаланс. Його можна побачити на прикладі найпоширеніших професій.
На посаді бухгалтера, касира, оператора кол-центру, офіс-менеджера і офіціанта працює переважна більшість жінок, тоді як на посадах комірника, комплектувальника все ж таки переважна більшість працює чоловіків. Медіана зарплати жінок на посаді менеджерки з продажу складає дванадцять тисяч гривень, тоді як медіана зарплати чоловіків на цій посаді складає шістнадцять тисяч гривень.
Впливає на заробіток і володіння іноземними мовами, зокрема англійською, оскільки це дозволяє працювати з іноземними клієнтами. Тож дослідники радять вивчати англійську. Незважаючи на складну ситуацію, фахівці ринку праці наголошують, що кількість вакансій поступово зростає.
Поступово з місяця в місяць, весною, влітку кількість вакансій зростала і наразі становить сорок п'ять тисяч вакансій. Це вже в, ну, в два, в сім разів більше, ніж в березні, але все ще в два рази менше, ніж до війни.
А ще роблять висновок, що значного росту зарплат на ринку праці цього року не очікується. Проте восени можуть бути незначні перегляди сум за напрямками будівництво, логістика тощо.
В темні часи потрібно знаходити сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. В Запорізькій області відбуваються й інші події, що дарують нам віру у перемогу і нагадують, що добро і світло обов'язково переможуть.
Не дивлячись на те, що за календарем розпочалась осінь, у Запорізькому ботанічному саду, як завжди, зелено. За шістдесят чотири роки роботи дитячого парку тут зібрано чимало видів рослин, дерев та інших представників флори.
Наша задача сьогодні не тільки його зберегти, але й приумножити. На сьогоднішній день ми це виконуємо, не дивлячись ні на які труднощі.
За флорою потрібен ретельний догляд, це розуміють і запоріжці. Тому містяни, підприємства тощо допомагають співробітникам саду. Зокрема, в довоєнні часи молодь підприємства «Мотор Січ» кілька разів на рік влаштовувала тут суботники, допомагала з прибиранням та висадкою нових рослин, а телекомпанія «ALEX UA» підтримує інформаційно.
Ми виживаємо тільки завдяки тому, що в нас завжди допомагають директори заводів, нам завжди допомагають меценати, там, бізнесмени і просто пересічні громадянини. Буває таке, що ми й не просимо, але там завдяки вашій передачі щось скажуть, що в нас там десь якась, якийсь негаразд. І мені телефонують і кажуть, так а що тобі треба, як тобі допомогти?
І природа це відчуває. Нехарактерне цвітіння на початку осені для кінського каштану. Зазвичай він розквітає наприкінці травня. Втім, сьогоднішні погодні умови та температурний режим прийшовся гіркокаштану до вподоби. Починають квітнути рослини, які характерні для осіннього періоду.
Це рослини короткого сонячного дня, наприклад, це деякі ранні сорти хризантем, вони вже починають квітнути у нас. Та ще в активному квітінні знаходиться більшість однорічних рослин, таких як всім відомий нам портулак, наприклад, петунія, чорнобривці, ось сальвія, вербена, агератум тощо, велика кількість.
У саду велика колекція королеви квітів – троянди. Вони розпочали третю хвилю квітіння. Особливу увагу привертає сорт троянди «Меморі».
Він великоквітковий, він флорибундний та також відрізняється малою кількістю колючок. За це його е, полюбили наші квітководи, спеціалісти, які займаються е, колекцією цих е, троянд.
Прогулянки серед рослин, дерев та іншої зелені гарно впливають на людину, зазначають науковці.
Покращує психоемоційний стан людини, тому що коли ти дивишся на цю красу, коли ти знаходишся у цьому всьому, ти забуваєш про те, що відбувається <laughs> назовні.
Проте через військовий стан в Україні Запорізький ботанічний сад не приймає відвідувачів з метою безпеки, а після перемоги з радістю будуть чекати на кожного.
І це були всі новини на цю добу. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. А сьогодні, четвертого вересня, не забудьте про День підприємця, що відзначається у нашій державі. Ми бажаємо і вам, і безпосередньо причетним до свята розвитку і зростання. І все буде Україна!